Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу говорити, поговорити про осіб з особливими заслугами перед Батьківщиною, адже вони мають право на винагороду. Як же захисникам із нагородами оформити виплати? Закон про винагороду набув чинності ще першого січня дві тисячі двадцять третього року, проте він не міг запрацювати відразу, оскільки не було відповідного порядку. Наразі цей порядок затверджено. двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер сімдесят дев'ять, яка регулює щомісячні грошові виплати для осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною. Нововведення стосується людей, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету і територіальної цілісності України і мають нагороди, отримані починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Порядок затверджено, його оприлюднили другого лютого. Значить, хочу нагадати про розмір допомоги, про які саме виплати йдеться. Особи, яким надано звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка», щомісяця будуть отримувати три мінімальних заробітні плати. З дві тисячі двадцять третього року ця сума становить двадцять тисяч сто гривень. Особи, яких нагороджено орденом Богдана Хмельницького, мають право отримувати щомісячно дві мінімальні зарплати – тринадцять тисяч чотириста гривень. Особи, які нагороджені орденом за мужність або орденом княгині Ольги, будуть отримувати одну мінімальну заробітну плату шість тисяч сімсот гривень. Члени сім'ї загиблих громадян, які мали відповідні нагороди, також щомісяця будуть отримувати грошову допомогу в розмірі однієї мінімальної заробітної плати шість тисяч сімсот гривень. Виплати стосуються як і пенсіонерів, так і тих, хто ще не досяг, не досяг пенсійного віку і не отримує жодного виду пенсії. Молодим ветеранам, які мають відповідні нагороди, необхідно звернутися до пенсійного фонду з підтверджуючими відповідними документами і оформити собі щомісячні виплати. І якщо ви встигнете і зробите це до першого липня дві тисячі двадцять третього року, то виплати вам будуть призначені з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Той, тобто той, хто звернеться за такою виплатою, наприклад, у березні, отримає її відразу за три місяці з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ж звернутися за виплатою вже після першого липня дві тисячі двадцять третього року, то допомогу вам будуть призначати з дати подання вами заяви. Для тих, хто вже на пенсії, До ухвалення даного закону пенсіонери, які мали відповідні нагороди, разом з пенсією могли додатково отримувати доплату або за особливі заслуги перед Україною, або за особливі заслуги перед Батьківщиною. Розмір першого виду доплати становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму, другого сорок, сімдесят, вибачте, відсотків прожиткового мінімуму, але в, в окремих випадках може сягати десяти тисяч гривень. Це цільова щомісячна допомога згідно з постановою Кабінету міністрів України від другого грудня дві тисячі дев'ятого року. Тепер такі пенсіонери зможуть обирати, вони хочуть отримувати доплати за старими нормами чи новим законом. Пенсійному фонду України вже доручено забезпечити автоматичне призначення нової щомісячної грошової виплати таким особам з першого січня. Отже, якщо особа вже перебуває на обліку в пенсійному фонді, у пенсійній справі наявні необхідні документи, то в разі доцільності такій людині зроблять перерахування надбавки і призначать її в підвищеному розмірі. Якщо в пенсійній справі немає документів про нагороди, то вам їх просто потрібно донести. Тим, хто ще не отримує доплати і тим більше не перебуває на обліку в пенсійному фонді, необхідно подати заяву про призначення щомісячної грошової допомоги. Ви її можете подати або в паперовому вигляді до найближчого сервісного центру пенсійного фонду, або в електронному вигляді через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Також вам потрібно буде додати паспорт, ідентифікаційний код, документи про нагороди та документи, які підтверджують безпосередню участь особи в захисті суверенітету і територіальної цілісності України. Також стосовно даних виплат родичам, до членів сім'ї, які мають право на виплату загиблого захисника, належать непрацездатні батьки. Непрацездатними насамперед вважаються ті, хто досяг пенсійного віку або мають групу інвалідності, непрацездатна дружина або чоловік, діти до вісімнадцяти років або діти, які навчаються до двадцяти трьох років, або діти-сироти до двадцяти трьох років, або діти, яким встановлена інвалідність до вісімнадцяти років. Для оформлення грошової допомоги родичі мають насамперед подати свій паспорт та ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини для дитини до чотирнадцяти років, якщо виплата призначається на дитину. Тут також можуть вимагати довідку про навчання або про встановлення інвалідності, якщо є такий факт, свідоцтво про шлюб, якщо виплата призначається дружині або чоловіку, і документи, які підтверджують, що померла особа брала участь у бойових діях і має відповідні нагороди. Отака інформація стосовно пенсій і доплат для осіб з особливими заслугами перед Батьківщиною. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.